Відомі слова Бісмарка, от, що війни виграють вчителі і священники, і тому треба вчителів і священників підтримувати. До речі, зокрема, щодо вчителів це інша тема, у нас їх не дуже підтримують в державі. От, а вони ж готують те покоління, яке має бути патріотичним і готовим захищати батьківщину. От, і не хочу повторити відомі слова Черчилля про те, що якщо ми врізаємо наші видатки і нашу допомогу культурно-духовній освітній сфері, то за що ми воюємо? Ми ж за цінності воюємо. А церква і формує ті цінності, за які ми воюємо. От. Я сказав під час вітального слова в Погоні, і зараз повторюю, що треба плекати наші християнські твердині, такі як Погоня, і наші християнські цінності, і нашу християнську віру, тому що поряд з нацією і родиною це є ті три стержні, які дають нам можливість не загубитися у вселенському світі, а бути українцями на українській землі, бо ми християнська нація.